Вітаю на моєму YouTube каналі, і сьогодні я хочу вам розповісти про те, як за допомогою аналога Facebook Pixel, який в LinkedIn називається Special Tag, спеціальний тег, Insight Tag, збирати аудиторію з вашого сайта. І, в принципі, як працювати з аудиторіями. Для цього ми переходимо до розділу «Реклама» і переходимо в наш рекламний кабінет. У цьому випадку зліва в нашому кабінеті ми бачимо додаткові ось такі вкладинки. В першу чергу, натискаючи на розділ аналітики, ми бачимо тут таку штуку, як Insight Tag. Цей розділ і є таким допоміжним розділом, де ви можете знайти цей Insight Tag. Що з ним робити? Звісно, компанія LinkedIn подбала про те, що тут є можливість дізнатись більше, і він тобі розповідає про що таке Insight Tag, як він збирає. Ну, в принципі, хто працює з рекламою у Facebook, то в LinkedIn приблизно така сама ситуація, що ви можете збирати аудиторію з вашого вебсайту та трекати певні івенти. Де його брати? І ось він. Ось цей код, як ви бачите, його треба передавати розробнику, він вставляється за аналогією, в принципі, як і Facebook Pixel, в нього так само є код, можна його так само відправити вашому розробнику. Окрім цього, є в розділі, коли ви заходите в план, тут є аудиторії. В принципі, аудиторії так само, як і в ADS менеджері, так само ви можете збирати аудиторії, ось створювати нові аудиторії. Там, наприклад, от в мене там вже створена аудиторія відвідувачів сайту, і, звісно, ти можеш створити там по контактам компанії, по івентам, по переглядам відео, ну або, знову ж таки, по веб-сайту за певний період. В принципі, цю аудиторію потім ви вже можете використовувати в своїй рекламі. Але обов'язково встановити оцей тег, бо без нього ви не будете збирати аудиторію. Саме так само все відбувається, як і в Мета. Тут така схожа ситуація. Ну і до того ж можна звертатись завжди до підтримки, а вони, в принципі, адекватно реагують, допомагають. Тому, якщо у вас залишились питання по цьому відео, пишіть їх в коментарях. Побачимось в наступних відео.